Які кораблі Росія розміщує у Чорному та Азовському морях і яку загрозу вони несуть? Якими типами ракет російські військові обстрілюють південь України? І які потужності має російська армія для подальшого здійснення ракетних обстрілів? Вітаю! Мене звати Олена Бадюк. Це новини Приазов'я і далі про війну на півдні України. Росія тримає у Чорному морі шість ракетоносіїв, у тому числі один підводний. Про це п'ятнадцятого січня повідомило оперативне командування «Південь». За даними військових, кількість ракет «Калібр» на них може сягати сорока чотирьох одиниць, але з урахуванням витрачених чотирнадцятого січня наразі близько трьох десятків. Командування закликає жителів України не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. В Азовському морі російські військові також продовжують контролювати морські комунікації, утримуючи свої кораблі на бойовому чергуванні. Станом на дванадцяте січня таких кораблів було два. Про це повідомляли військово-морські сили Збройних сил України. Українські військові також зазначили, що Росія продовжує порушувати Міжнародну конвенцію з охорони людського життя на морі тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації на цивільних суднах в акваторії Азовського моря. Крім того, Росія з окупованої частини півдня обстрілює українські міста ракетами Ес триста. Зокрема, під регулярними обстрілами перебуває місто Запоріжжя, а також інші населені пункти Запорізької, Херсонської, Миколаївської і Дніпропетровської областей. Застосування Росією комплексів Ес триста і Ес чотириста для обстрілів українських міст свідчить про те, що у них залишилося мало балістичних ракет. Про це розповів речник командування повітряних сил Зе Се У Юрій Ігнат на брифінгу шістнадцятого січня. Він зазначив, що ракет Ес триста, які становлять велику загрозу, виготовлено багато і вони є на складах, тому російські військові намагаються частіше використовувати саме їх. Щодо Ес чотириста, це новий російський комплекс, яким вони дуже пишаються, зазначив Ігнат.
Вони, можливо, будуть його, ну, менше застосовувати, хоча дальність у цього комплексу там сотні кілометрів. Тому Ес триста є загрозою і найкращий варіант. Зрозуміло, що ми не будемо мати стільки систем західного зразка, таких як Patriot, ПАК три чи САМП-Т, для того, щоб збивати усі Ес триста в повітрі. Їх треба знищувати на позиціях, звідки вони завдають ударів. На сході це до ста п'ятдесяти кілометрів. Тому ну, це фактично засоби Пе Пе О, так, Ес триста. Їх треба знищувати або ж ракетами ХАРМ, або ж іншими засобами діставати і знищувати на тих позиціях, звідки завдаються удари.
Одна з ракетних атак на Запоріжжя відбулася в ніч на шістнадцяте січня. Тоді в результаті обстрілу постраждали близько п'ятнадцяти будинків. Про це повідомив секретар Запорізької міської ради Андрій Куртєв. Депутат Запорізької обласної ради Аскат Ашурбеков мешкає в одному з будинків, які зазнали атаки. У коментарі новинам Приазов'я він розповів, що сигнал повітряної тривоги тієї ночі пролунав після вибуху.
Протягом всього часу війни Запоріжжя фактично постійно обстрілюють з комплексів С триста, це протиповітряні ракети, які там перебудовані на наземні, на наземні цілі. Тому я думаю, що тут була схожа ракета, тому що тривога вімкнулася вже після вибуху. Такі ракети не фіксуються радаром повітряної тривоги, на жаль, їх там неможливо збивати, тому більшість руйнувань Запоріжжя саме приносять такі ракети. Дуже важко там якимось чином попередити людей або якимось чином щось зробити, щоб уникнути, скажімо, руйнувань будівель чи людських життів. Тому така ситуація.
Більшість жителів будинку вже повернулися до своїх квартир, каже депутат.
На ніч, можливо, не всі залишаються, хтось там робить прибирання, хтось там якось намагається повернути життя в ці будівлі. Слід зазначити, що міська влада, ну, мені здається, всі служби відпрацювали просто на відмінно, тому що я сам був мешканцем цього будинку, коли я вийшов з під'їзду, а це буквально було через там <laughs> шістдесят секунд після приліту, а, то вже під'їжджала поліцейська машина і машина всіх служб. Ну, тобто, наскільки все оперативно і фактично оці дві доби, там доба, а, всі служби, починаючи від поліцейських, ДСНСників, комунальних служб міської ради, всі працюють цілодобово, надаючи допомогу людям, годуючи людей, обираючи уламки. Вже фактично там всі вікна, всі такі руйнування, вони повністю, ну, зроблені, аби будинок міг функціонувати.
Опалення та електропостачання в будинку вже відновлені, додав Аскат Ашурбеков.
Зараз тільки проблема з газопостачанням. Я думаю, що це через фактор безпеки, тому що, ну, подача газу це трошки повинна зайняти часу, і служби повинні переконатися, що це буде безпечно, перш за все, для мешканців.
Полковник запасу Збройних сил України, військовий експерт Владислав Селезньов зазначив, що російський оборонний комплекс працює над виготовленням ракет різних типів, але його потужності обмежені.
Ну, на найсвіжіші відомості з цього питання оприлюднив міністр оборони України пан Резніков. Він зазначив наступне. Від першоначальних запасів тих, тих ракет, які ви зазначаєте, наприклад, «Іскандерів» у путінської армії залишилось близько типу дев'ять М сімдесят два, дев'яносто дві одиниці, дев'ять М сімсот двадцять вісім, п'ятдесят дві одиниці. Кратно зменшилося запас цих ракет десь на, на рівні до тринадцяти відсотків від першочергових запасів. Знову ж таки, була інформація, що щомісяця Оборонна промисловість повинна виготовляти до п'ятдесяти ракет різних типів та класів, крилатих, балістичних.
Втім, російська армія має достатньо ресурсів для нанесення ракетних ударів по об'єктах, які розташовані у прифронтовій зоні, каже експерт.
Що стосується ракет до комплексу протиповітряної оборони С триста, то там у росіян ситуація більш е, краща, десь е, на рівні порядка семи тисяч ракет знаходиться на складах, базах і арсеналах російської армії, але ж ті ракети, які, які російська армія поцілює по наших інфраструктурних об'єктах і по житлових будинках, вони потребують певного апгрейду та переобладнання для того, щоб використовувати їх за алгоритмом не поверхня повітря, ну як визначено їх тактико-технічними характеристиками, а за алгоритмом поверхня-поверхня для нанесення ураження по наземних об'єктах. Ну, знову ж таки, ми маємо розуміти, що ракети до цього комплексу не є високоточними. Чим більше відстань від точки її запуску до точки, куди її поцілюють, тим більше похибка в наведенні.
Владислав Селезньов також розповів, що потрібно Збройним силам України для більш ефективної протидії ракетним ударам, які завдає Росія.
Українська система П П О не має ресурсів, можливості для нищення ракет, які російських ракет, які діють за балістичною траєкторією. Це ракети комплексу «Іскандер» і це ракети комплексу С триста, С чотириста. Бо аж доти, поки ми не отримуємо комплекси протиповітряної оборони класу «Петріот» чи «САМП-Т» від наших західних партнерів. Що стосується крилатих ракет різних типів та видів, на кшталт «Калібр», Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, то тут можливості нашої системи протиповітряної оборони більш потужні, відповідно, на наші ПВОшники можуть діяти більш ефективно. Вважається, що зі ста російських ракет десь більш ніж сімдесят ракет можуть наші е, оператори систем ПРО знищити. А окремий кейс ракет – це ракети е, надшвидкісні, надзвукові. Йдеться про ракетний комплекс «Кинжал», який рушить на гіперзвукових швидкостях. Но українська армія не має перспективи не буде такого озброєння, яке б могло нищити такий тип ракет. І другий тип ракет – це ракети класу Х двадцять два. Немає української армії ані системи виявлення та спостереження, ані відповідних протиракет, які б мали можливість ефективно нищити такі е, ракети.
Військовий експерт і керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук розповів, що Росія використовує Азовське море як логістичний шлях до окупованих територій, зокрема до портів Бердянська і Маріуполя. В Азовському морі перебуває угруповання кораблів переважно прикордонної служби Еф Ес Бе і Росгвардії. Їхнім завданням є охорона і забезпечення безпеки мосту через Керченську протоку і всієї ділянки сполучення Азовського моря з Чорним.
Чому часто кажуть про Азовське море? Ну, безумовно, по корабельним з'єднанням загроза з Чорного моря. Навіть ті одинички, які прямують з Новоросійська, вони, як правило, в Азов не заходять, вони прямують до центральної або пів, пів, північно-західної частини Чорного моря, звідки здійснюють пуски ракет. Що стосується авіації. Авіація на берегах Азовського моря базується, це і в Єйську, і в Кримську, ну і в низці, на низці аеродромів. Це переважно тактична авіація, яка застосовується противником в бойових діях і на Сході, і на півдні України.
Експерт розповів, звідки російські військові запускають ракети, які пролітають над Азовським морем.
Насправді, пуски ракет ворог здійснює з акваторії, над акваторією Каспійського моря, над акваторією Волги, в районі там Волгограда, Волгодонська. І вони вже летять від цих бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два через Азовське море в напрямку Дніпра і далі по території України. Пуски ворог здійснює, ну, от Ту дев'яносто п'ять вони виходять, як правило, на, незалежно від того, де вони базуються, на Енгельсі чи на Мурманську, чи навіть на Українці, там на Далекому Сході, вони доходять до... Це рубіж пуску крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять, Х сто один, звідки вони запускають над Азовським, вибачаюсь, над Каспійським морем пускають, щоб ракети, які не спрацюють, не запустяться, падали не на населені пункти, а падали в воду, там і лякали і вбивали.
Втім, російські військові можуть здійснювати пуски ракет і над Азовським морем, каже Павло Лакійчук.
Інколи пуски з Ту двадцять два, оце це дальні бомбардувальники, які от пускають якраз ті небезпечні Х двадцять два, як що поцілило в Дніпро, поцілило раніше в Кременчук, в Т Р Ц. Ту двадцять два можуть здійснювати пуски от цих ракет і над Азовським морем. Ну, тому що Ту двадцять два він бомбардувальник трошки поменше, а ракета теж трошки швидше, вони скорочують час нам на реакцію.
для нашої П П О, що вона не встигла спрацювати своєчасно.
Нагадаємо, що чотирнадцятого січня, коли війська Росії завдали по Україні чергового масованого удару, в Дніпрі російська ракета влучила у житловий будинок, внаслідок чого загинули сорок п'ять людей. Військові кажуть, що це була крилата ракета Х двадцять два, випущена з бомбардувальника Ту двадцять два з Курської області Росії. Влада припускає, що російські військові цілилися у Наддніпрянську ТЕС, а влучили в будинок. шістнадцятого січня речник президента Росії Дмитро Пєсков, коментуючи удар по Дніпру, заявив, що російські військові начебто не завдають ударів по житлових будинках чи об'єктах соціальної інфраструктури. При цьому є численні докази і свідчення протилежного. Військовий експерт Павло Лакійчук зазначив, що такого типу ракет у російської армії на озброєнні небагато.
Це дуже старі ракети, вони з шістдесятих років там десь розробки, і вони були зняті з озброєння російської армії офіційно, а тепер знову, бачите, застосовуються. Було їх досить багатенько, дуже багато, так, порядна кількість. Тільки Україна, коли різали наші тут двадцять другій в Полтаві, Прилуках і Узині, ту шістнадцять, передала росіянам, якщо не помиляюсь, триста вісімдесят шість Х двадцять два, це було у двотисячному році, так скажемо, формально в оплату боргів за газ. Ще там чотири сотні попиляли. І, ну, декілька тисяч таких ракет у Росії було. Повторюсь, це потужна ракета, швидка ракета, це ракета-носій ядерної боєголовки. Вони, це протикорабельні ракети, призначені для нанесення ударів по авіаційним багатоцільовим групам.
Павло Лакійчук додав, що загроза ракетних ударів існує як з акваторій Чорного та Азовського морів, так і з території Росії.
Калібри, якими оснащені надводні кораблі, підводні човни Чорноморського флоту, вони е, накривають територію України повністю з гаком по дальності застосування. І е, захист від цього е, тільки два способи. Не, не треба рахувати ракети, скільки у них ракет залишилось. Треба посилювати П П О, домовлятися з нашими партнерами по, про нові комплекси. А також треба знищувати носії.
Тобто бити по кораблям, по аеродромам базування їхньої авіації ударної.
Зазначимо, що між Україною та Росією досі чинний договір про співпрацю у використанні Азовського моря і Керченської протоки. Експерт Асоціації реінтеграції Криму, юрист-міжнародник Борис Бабін розповів, що означала ця угода і чому вона була підписана.
Договір дві тисячі третього року був укладений між Україною та Російською Федерацією після кризи, пов'язаної з замахом Російської Федерації на окупацію острова Тузла. Договір цей є невигідним і не був ніколи вигідним для України, він нав'язаний Україні фактично. Він, е, основний зміст зводив до того, що сторони начебто мають розмежувати акваторію Азовського моря державним кордоном, в яких межах це розмежування має бути і як саме договір не вказує. Російська Федерація ухилялася від виконання цієї функції, вона так і фактично розмежування не відбулося до початку окупації Криму. Друге положення договору стосувалося того, що воєнні кораблі третіх країн не можуть заходити в азовські порти без згоди обох азовських країн. Звісно, Росія блокувала відповідні усі ініціативи.
Росія зловживала цим договором і після початку окупації Криму, каже експерт.
Оскільки межі на Азовському морі не визначені, не були визначені до початку окупації, з тим, щоб вона фактично заявляла про замах на окупацію як Криму, так і прилеглих акваторій Азовського моря. Масштабна російська агресія і замах Росії на окупацію материкових районів України, він, ну, абсолютно, як то кажуть, підвів рису під тим, що Росія, ну, принципово не виконує, не хоче виконувати цей договір. І всі ті лобісти, на жаль, цієї угоди, які були в Україні, їм вже просто наразі нема що казати, у них всі аргументи закінчилися.
Борис Бабін розповів, чому денонсація цієї угоди є актуальною для України.
Скасування договору, про яке давно говорили експерти, яке давно вимагали експерти, воно надасть Україні можливості встановлювати межі на Азовському морі без будь-якого погодження з Росією згідно Конвенції ООН про морське право вісімдесят другого року, тобто це вихідні лінії, внутрішні води, територіальне море, виключна економічна зона. Фактично це питання надактуальне, адже зрозуміло, що після деокупації і материкової частини України, і Криму, межі з тими державними утвореннями, які будуть на російській території, їх, ну, ми не знаємо, хто, який там буде режим, чи буде він договороздатний. Таким чином, ці межі Україна, скоріш за все, буде встановлювати саме в односторонньому шляху за Завдяки Конвенції вісімдесят другого року. Також є провадження сімнадцятого року у е, міжнародному арбітражі щодо порушення Росії норм договору дві тисячі третього року. Одразу можна сказати, що нинішня його денонсація не вплине на результати цього провадження.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової та цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи та лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це спеціальною операцією.
Ви слухали новини Приазов'я.